На Волинську конференцію до Житомира прибули професори, аспіранти та студенти з усієї України, від Львова і Чернівців до Криму і Луганська. Теми досліджень, з якими виступали науковці, найрізноманітніші – від археологічних розкопок Бабиної гори в Олевську до важливих аспектів Люблінської унії та вождів епохи сталінізму. Організатори переконані, глибоке вивчення історії рідного краю потрібне завжди, особливо тепер.
Сама конференція наукова, вона і покликана і познайомити громадськість, наукове товариство з тими напрацюваннями науковими, які мають або регіони, або школи. І е, так само обмінятися цими думками. Хтось обов'язково з цієї конференції винесе щось нове, якісь нові ідеї, що дасть їм поштовх поглибити, розширити, на інші якісь аспекти звернути увагу.
Було б дуже добре, щоб наші науковці об'єднались, е, історики для е, створення, скажімо, словника, е, е, які присвячені волинським, волинській проблематиці, чи енциклопедію Волині, історичну енциклопедію Волині. Це цікаві були проекти, але зусиллями однієї наукової школи цього не зробиш.
В кожній доповіді, у кожному виступі, а конференція тривала два дні, були справжні перлини пошукової роботи, що цікавили всіх присутніх.
Про е, унію. То фантастична річ. Адже саме волинська шляхта, литовська шляхта відіграла ключові ролі, чи пробувала відіграти ключову роль у, у плані творення Речі Посполитої. І завдяки своєму радикалізму зробила величезну помилку, що виїхала з Люблінського сейму, засідань Люблінського сейму. Якщо б це було створ... зроблено тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, повірте мені, ми би мали сьогодні одну з найбільших м- уній європейських, можливо, більшу, ніж вся Європейська унія разом.
Тема моєї доповіді – це кельтський слід в історії України. Чим вона мене зацікавила? Тим, що я захоплююсь археологією, а писемних джерел про знаходження кельтів на Україні не так багато, тоді як археологічних матеріалів досить багато.
Учасники конференції прийняли рішення і надалі координувати і об'єднувати зусилля всіх регіонів для глибшого вивчення історії України.